Вони померли, щоб ми жили. Під таким гаслом учасники акції запалювали лампадки. У далекому 1918 році молоді хлопці загинули від рук більшовика Муравйова, який йшов на Київ.
Сьогодні, 29 січня, в Ужгороді на площі Театральній координатори організації «Сокіл» та всі небайдужі запалювали лампадки.
Присутнім розповіли про події, які відбулися на початку ХХ століття, та актуальності не втрачають і сьогодні.
Як ми всі знаємо, тодішня держава, Українська Народна Республіка, була новоспеченою, не зовсім організованою. Майже в тій ж самій ситуації опинилися і ми після революції, так само, як і тодішні січовики, тодішні українські оборонці. Ми протиставляємо себе, по суті, більш значному, більш могутньому і добре озброєному ворогу.
Вшанували пам'ять полеглих. Всі, хто долучився до дійства, співали гімн України та згадали тих, хто зараз у зоні АТО, і тих, хто поляг за батьківщину у наші дні.
Україні ні слава, ні воля.
Священники освятили хрест, викладений із лампадок. Присутні кажуть, уроки історії необхідно пам'ятати, особливо зараз.
Я дуже люблю нашу рідну неньку Україну і схиляю низько голови над тими дітьми, над тими всіми, що загинули за нашу країну.
Бо ми повинні вшановувати наших героїв, борців, молодь, яка в 1918 році якраз проводила ці, якби, захист нашої території.